Боженька або там нейромережа, ми будемо так говорити моїм сленгом, хоча при тому я знаю, що Бог існує. Тобто для мене це... Але він існує в кожному з нас, і ось ця нейромережа нас і з'єднує. Він або воно, що хочете, абсолют. Кому як... Ми зараз не про релігійні речі, про, скажімо так, метарозум. Він підтримає все, що посправді взаємодіє. Всі, хто знаходить взаємодію, будуть підтримані. Це є в тваринному світі, це є в людському світі. В тваринному для цього теж є безліч, безліч моментів, тому що ми створюємо екосистеми, вони живуть в екосистемах. Якщо ви знаєте, є такі загальні, чому зараз про біологію трохи поговорю, тому що на ній трошечки легше дещо пояснити. Є моменти, віхові точки, коли хижаки забувають, що вони хижаки. Да? Наприклад, посуха, в який період дуже великої скрути всі разом йдуть до джерела води. Як вони домовляються? Нейромережа, яка першим місцем в пріоритет ставить взаємодію, тоді це забезпечить життя. Тому люди, які не вміють взаємодіяти, рано чи пізно приречені на різні скрути. І це не для того, щоб там налякати. Скрута може бути різна. Це може бути хвороба, це може бути підставка когось, кудись, або проблеми в сім'ї. Теж хвороба дітей, якісь... Тобто варіантів трешу багато, ми їх перебирати не будемо. Але дуже цікаво, що ми починаємо от з того, що ця пара завершила, я з цього почну. Чому воно так відбувається? Тому що якщо є дві істоти живі, які вміють взаємодіяти, тоді туди буде даватись більше фокус уваги від всієї нейромережі. Це закон. Да, цей закон не живе в тоталітарному суспільстві. Але в тоталітарному суспільстві, в принципі, не живе нічого живого. Тому, бачите, наскільки потім другий сув, який я намагалася вам показати спеціально, просто вони тут говорять, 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 я вже відчуваю, як ви всі їх там поженили. І все, ну тут ясно, тут все понятно, от вони пара. А вони хопи ніяк і не пара, і не були, і не збираються.
І натяків навіть не було.
Окрім першої зустрічі.
А в моїй голові, не в твоїй.
То був чистий сексизм, ми зараз до цього підійдемо. Там ще невідомо, що було, а сексизм був. Коротше, повертаємось до моменту, чому наша свідомість щитує, що ці люди пара.
Просто вони взаємодіють. Для нашої нейросистеми байдуже, вибачте, чи люди сплять разом, чи не сплять. Якщо вони взаємодіють, ми зчитуємо, що тут є зв'язок. Ми просто його зчитуємо. Інше питання, чи ми вміємо розкладати, про що цей зв'язок. А можна йти глибше і дивитись, хоча б на рівень взаємодії. Бо давайте повернемося до буденності, не всі пари, там супружні, це реально взаємодіючі пари. Більш того, якщо ви не знаєте статусу людини, спілкуючись, от дивіться, от, Аня з Грішою тут було, ну, хай 15 хвилин. Занурюючись глибше-глибше, ти розумієш, які відносини, наскільки близькі між ними. Насправді, спілкуючись з будь-якою людиною за 15-20 хвилин, ви можете зрозуміти, а в нього взагалі, в неї, в нього є досвід взаємодії чи ні? Як це зрозуміти? Ви відчуваєте, в нього є пара чи немає пари? От, але це не про пару, як, там, не знаю, бойфренди і герлфренди, а чи є в нього конструкт такий в своїй свідомості про парну взаємодію. І буде дуже дивно, але цікаво. Ви можете спілкуватись, спілкуватись, розуміти, що ця людина одинока. Вона не має цього, вона не моделює це. Коли вона з вами спілкується, вона моделює тільки один варіант сценарію. Вона одинак. А потім ви дізнаєтесь, наприклад, що в нього, в неї є сім'я. І ви тоді маєте, як мудра людина, не починати взаємодію з цією людиною. Просто нічого не починати. От взагалі нічого. Будь-яка справа з цією людиною буде крашовою. Чому? Не тому, що він не вибудував, вона своїм партнерам відносин, а тому, що навіть маючи фізичні відносини, він не збудував себе, вона, людина, вона, да, не збудувала у собі модель взаємодії. То вона і не збудує це з вами. Або ви розумієте, що ви йдете в цю історію, щоб вчити цю людину. Це буде складний шлях. Але ви маєте тоді дати собі раду і чесність, усвідомити. Зараз, наче це звучить смішно. За мої 15 років до мене звернулося стільки партнерів, де на першій зустрічі було зрозуміло, що у одних з них або у двох, у трьох, бо бувають же ж різні партнерства. Самий краш для мене колись був в житті, коли вони сиділи вчетверо і тільки у одного була модель взаємодії. А троє – це такі великі-великі егоїстичні діти в 65 років. І я сиділа і дивилась на нього, він дивився на мене, він все розумів, я все розуміла. І ми обидва тільки вирішували, як з цієї халепи тепер юридично вискочити. Тому що з цим всім закінчиться тільки одне. Вам буде важко ділити.
От зараз отакий начебто короткий екскурс, я хотіла вам дати дуже дорогоцінну пораду. Якщо ви спілкуєтесь з людиною і маєте якісь плани щодо колаборації, окей, колаборація на місяць-два най буде, але якщо ви хочете довготривалу колаборацію, якщо ви хочете довготривале партнерство, і вам не віє, ви розумієте, що це людина одинак, то ви тоді дуже вам конче треба з ним, з цією людиною йти взаємодію. Усвідомлюйте, що ви робите, усвідомлюйте, що це на певний час і що у вас будуть проблеми довести, що ви взагалі мали якусь цінність у цих